Тихо, все, граємо. Давай.
Влад, піджимай, Толя лівіше, Толя лівіше, Кирил дев'ятка твій.
Давай.
Знайди.
Що за чемпіон?
Саня, ближче.
Толянчик, да покати в угол, динозавр!
Грай, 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 Сідор.
Ох і Рекс, блін.
Максику, видиш, як ти паси бавлять?
Ручками дай туда, Васканян, Толі.
Мама, мені жарко.
Дати м'яч. Давай, вчися грати.
Толя, цепляйся, друже, біжать, Толечка.
Іди на стол... на столиці.
Толя не хоче цеплятися, він тільки цепляється за футбол.
Ух.
Толечка, дай, Влад, цепляйся, іди на м'яч.
Тільки сідати можеш.
Не бажано на мож.
Ну то йди геть.
Анатолій, я тебе зараз вижену з поля.
Не сидить, я муж не дав.
Нам буде легше.
Не сідать.
Давай.
Не кидайся, доставай його.
Молодець.
Все, Чарлі, бери м'яч.
Скакуєш його.
Чарлі, Чарлі, швидше, швидкий виїзд, бігом!
Потикнися в нього і штрафний.
Пасом. Добре, можна, ладно, ладно.
Сідор, Сідор, у мене так вісімнадцятий рік скаче, як ти. Ти можеш головою зіграти. Тимур, не міняй Сідора.
Толь, давай трішки адаптуй.
Після Тимура я.
Тьомка, тихо.
Сідор, сядь, Тимур, виходь.
Тимура і
Толя, відбирай, Восканян, ближче.
тренер. Я після Тимура.
Толя, назад падай.
Тимур, відкривайся.
Рознесу конструкцію.
Вперед!
Друга сторона. Добре.
Добре! Ну біжи, біжи!
Ну.
Біжи!
Удар!
Давай!
Добре, Восканян, добре.
О,
Але це твій гравець. Ти за ним добре встиг, але ти його втратив.
Едік, дай м'яч, Едік, дай м'яч.
я піду за м'ячом.
Не мішай.
На. Реф, реф, реф.
М'яч! Ей! Не чуть, не, м'яч беріть, хлоп!
Там аут.
Я після Тимура.
Артем! Перестань.
Що?
Скажу ти коли.
Саша, назад вернися, Саша.
Ну що, хлопцю, де сте ви, мам?
Одну виграли ігру і
Толя, втікай, Толя, втікай!
Бляха, так файно грали.
Втікай, швидкий!
Грай. Максиме, нараз! Добре! Дали, дали за м'ячом іди!
Лізь, Влад, лізь! Один в один!
Сідор, ти бачиш, як людина пригає на м'яч? Бачиш як?
Чітко, бери його!
Пасом! І!
Да. Добре!
Анатолій Полена, блін!
Ей!
Хорош, Владюсь.
Тимур, де ти маєш бути, Тимур?
Вперед!
Тимур, де ти маєш бути?
Толь, один дотик треба забивати такі моменти, друже, тобі викатують.
Тьома, вперед, не, два! Вперед!
Польот грає.
Перший. Доставай, Восканян. Чарлі, нижче.
Польот був біля тебе, чого ти йому не підказуєш? Що в тебе вже стало?
Сильно за шиворіт. Толя, бігти! Бігти! Пасом! Пасом!
Уже йди!
Да, да.
Ё-моё, блин. Опускай мяч, пас есть.
Грай жорстче. Добре, вмій, вмій.
Що з тобою, блин, Чарлі?
Та куди ти б'єш?
Та вмій тут. Три гри не грає.
Я б'єш.
Бери.
Бігом, бігом уперед, бігом уперед іди.
І м'яча не можу прийняти.
Тимур, мене таке враження, що просто.
Ти не никай куди не так.
Хорошо, Васканян, молодец, падай, пойдет.
Пальок є, не добивай.
С ударом.
Але ну що хтось любив вам по титулу. На, гол! На, ти убили се. Артем!
Пальок грає біля тебе. Пальок грає біля тебе.
Через дві хвилини.
Соберіть.
Тренер три ноль.
Гол!
Вас убивають, а ви далі це.
Артем!
Веселіше, давай.
три ноль.
Вас убивають, а ви лягли та лежите, чекайте, коли вас.
Спокійно. Не замахай.
Ти не водися, бо си забере м'яч. На, гол зараз.
Обыграй, Влад, один в один.
Піцо мож бити, тож. Максику, дивіться, не води, на розпас давай, бо всі тебе заберуть м'яч три секунди.
Назарик, проси м'яч. До м'яча йди.
Де, де? Ей! Ну, що це зробили? На! Ну, видите, що то футбол? Видите, що то футбол?
Ти здіваєшся з мене, ти, покемон!
Так, я тільки одного, я зараз,
Покемон
Що?
я команду зараз пожалів, тільки одного взяв.
Як ти лук не бавиш?
А вони
Рішай, Толечка!
Та й офсайд. О!
Ай-яй-яй, Толь, догравай, догравай, Толянчик, до кінця, до кінця, молодчинка, Толь, да!
Ой, Паша, грай, грай!
Лезь, опа!
Максиме, грай!
А тепер ти це нащо робиш?
Ей!
Нащо?
Анатолій, Анатолій, пробий, Влад, дай йому.
Перше треба було робити! З м'ячом! Що робите наоборот?
Толя, сильно у ворота, Толь, по свисточку або
Прийшли футбол грати, мучитися в тот футбол.
сильно! Молодчинка, нічого, нічого, Толь.
Іди за м'ячом, Макс.
Толя, е, Толя і е, Васканян зміна.
Студена.
М.
Влад, нижче сідай.
На, на закрути.
Ну, ну-ка.
Коля, я как
Саша! Е, Сидор міняє.
Так ти в защиті граєш. Обыгрывай давай. Чарлі, нижче. Чарлі, ти в захисті граєш.
Ти будеш нормально знімати.
Відбирай, Толя.
Чотирьох.
Чарлі, відбирай.
Який радий чувак, що в мене шість шатів то грати.
Я вернусь зараз.
Софія грає.
Толечка, сейчас класс.
У мене вже йде останнє, Стасик з ними. А? У мене останнє вже йде, Стасик із ними. Да.
Тьомочка.
Бляха, вони ще там хоч міняють, треба було ще одного.
Дві минути виходиш.
Це раз за цілий день.
Да, там Назарик.
Ти? Ну, не знімав.
Через дві минути.
Кстати, Костю. Чуєш? Да. Костю, зараз буде бачити тайм. Два, та й то, типу, приїдемо виграти, ти маєш знімати.
Ось як треба приймати, Назарик. Молодець. Полубоком прийняв, молодець.
Лазорик
Ти його знімати, я буду знімати.
Поки бо ти мав знімати.
До кого піду, що, що ти будеш знімати?
обводити не знає.
Костю, це я тобі нормально кажу, не Ти не знімав мене зараз трансляцію?
Нічого, нічого, пробуй, пробуй.
Куди ти там будуть знімати, байти знімати.
Ілю, живий?
Пити хочеш?
Чарлі, зліва так.
Я воду п'ю.
На глоток води.
Коля, вище!
Зроби, сонце таке палить.
Коля, до гравця!
Які були хлопці?
На.
Добре. Кіра, та ти не так
двадцять два.
Артем, ти можеш стати так, і коли він приймає, ти відходиш.
ой,
Що акуратно, я головою все відбивав.
Соломатін, Ілля.
Не бійся.
Лицем, Ілюха, дивись.
Тьома не говори много, ай никай.
Грай!
Да ну грай! Что ты делаешь?
Добре, вперед. Вот так. Ще раз. Добре. Пішов, пішов. Борися. О, давай! Бори. Давай, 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 давай.
Поборетеся з вами Бог.
Грай, Коля, давай. Максим. Максику. Добре було, лише акуратно май.
Тимур, Артем, вставай.
Добре, вняк. Та й підися вибач, підися
Артем!
Вставай.
вибач від хлопця.
Артем, іди попий води.
Макс, добре все було, супер, супер, та так треба.
Мам, на быстро все.
Ти ржи, не бжуритися за це.
Тимур, чому? Ти нас не розумієш.
Ілля, вище!
Выше, Илья!
Відбирай, молодець.
Давай!
Пішов, молодець.
Забирай, Чарли!
Спокійно, Макс, йди сам.
Илья, пошел! Да ну что? Тебе что? Только лень бежать? Эй! Эй!
Нормально, все, хлопці, один вас і два кутику обіграв, і ти і ноги кола забив.
Що, що? Виходь замість Сідора сюди.
Давайте, пак середину розігруйте, ей.
Сідор, сядь, Сідор, сядь. Сідор, сядь.
У меня была задачка, под задачку, понял.
Хто?
У мене. Ілля, відбирай, Соломать.
Назарій, бачиш, треба давати пас.
Іди, Ілля, обігруй!
Давай!
Ай-яй-яй, по ногам не бий, вибачся, ти шо, блін? Бо щас як дам репа, на голова трісне.
А можна втрьох грати, тільки щоб десятка грала?
Да.
Да.
Я зараз поміняю, я їх зараз поміняю.
Ні, типа, троє грають, але десятка грає.
Ні, я поміняю, хай подихає.
Вот так, молодець.
Та не бери на голову.
Коля, давай!
Тільки, добре.
Коля!
Умніця, Артем. Умніця, умнічка.
Вперед.
І відкривайся. Артема шукай. Ой-ой-ой, втік.
Бля.
Ілля, відбирайте м'яч!
Пішов далі.
Артем, біжи вперед.
Тьома, вперед!
Пішов, пішов. Ей, ти, що там дав, дать вам покажи. Максим, та та його Саша.
Хорош. Давай ще, пробуй, пробуй. Задача зараз. Ти знаєш задачу, правильно? Відбирай, Коль, відбирай! Йди в нього швидше, Коля!
Пішов, пішов.
Коля, йди сюди.
Сідор, ти видиш, чудак головою б'є все.
Іди сюди.
Саша, вперед, вперед.
Шви, прибіжи до мене.
Добре, ма.
Ти просишся грати.
Бачиш, Сідор? Ти подивись, як людина грає.
Я може бігати по полю, ні? Ну так давай включайся.
Пробіжи, пробіжи, пробіжи.
Добре.
Іди відбирай м'ячі, не ходи.
Відіграйся.
Зад.
Відбирай. Молодець.
Добре, молодець. Опа, грай, грай, грай.
П'ять.
Рухатись на полі, якщо ти хочеш грати.
Чотири.
Поняв мене?
Кров не тече. Саня, кров не тече. Санька, пробий ворота, Сань. Санечка. Чистий штрафний.
Макс, ти взад мало дойди.
Та дали шанс би вдарити, ну.
Грай, Чарлі, лізь.
Давай, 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 Максим, пак грав, Максим.
Бігти, бігти.
Грай, грай.
Молодець, Артем.
Давай, давай.
Суддя, на ривочку, суддя. А як це склав?
Піднімайтесь.
Все нормально, пішов, пішов, пішов.
Професіонально.
Лазорик, вставай. Лазорик, вставай. Міняй. Чекай, чекай. Все? Молодець, давай.
Най. Молодець, чудо.
Влад, Чарлі, зміна, подихайте трошки.
Е, Лазорик, міняєшся чи ні, добре? Виходить середа. Але нападаєш. Артем буде ззаді. Альо, ти центрального захисника граєш більше, добре зараз? Софія, сідай.
Кутовий.
Лазорик пішов.
Коля, до воротаря біжи, швидше.
Артем! Скажи йому, що він в захисті грає.
Коля, до воротаря!
Коля, ближче!
Боже, що ти там?
Так, туди стріляй. Добре. Бери, молодець. Пішов, пішов, виходь, виходь, Купріян.
Біжи.
А ні, не надо. Никай, видиш, Максим, видиш, як ся боре за м'яч, видиш, як утримав. Пас. Біля м'яча, никай і забрав.
Опа!
Тьома, вставай, все добре, вставай, молодець.
А тепер дивись сюди. А тепер дивись сюди, Лазорик. Лазорик! Лазорик! Ти програв боротьбу корпус в корпус. Корпусом жорстче грай.
Тьома, давай пас швидко, Толі, Толі, швидше. Пішов, стріли, молодець.
Ого, Санечка.
Штрафний. А у Лазорик тридцять на ворота.
Лазорик, ударище болить нога.
Дев'ятий.
Сань, дай дай Сань.
Вать Саня, вать Колка. Толя, стінку, Тьома, стінку.
А ти, ти сам маєш рішати, чи по свисточку, чи не по свисточку. Знаєш тобі свисток?
Тьома, а ти що, за Толю сховав? Е...
Та не на мене такими очима. На наступний раз ти не просив свисток. Добре, кажеш, без свистка.
Кирюш, найди жилку синю.
Є.
Фланг, фланг.
Тимур, Сідор, вставай.
Хорошая.
Де міняй Лазорик?
С ударом! Убивай, э! Вот так! Толь, кидай.
Е, міняй Лазорика, він не виходить. Тимур. Міняй Лазорика.
Лазорик! Артеме!
Ничего, ничего, назад, Тёма!
Сідай!
Толя, назад!
Артеме! Сідай!
Ё-моё, блин.
Сідай!
С ударом, Толь!
Хлопчику.
Удара нема.
Хлопчику, кипці. Хлопчику.
Да ну...
Сядь.
Так. Сіли.
Пас! Толечка, віддай пас, Коля есть! Толь, кутовий подавай, Толь, кутовий!
Тимур. Далеко. Пара.
Толь, туди сильно!
Не забийте собі гол. Ліва робоча, права похорона.
Ще, відбирай!
Тимур, ти можеш стати на падіння?
Ну, пішов, пішов сам.
Здорово, Тём, умничка! Доставай, Тёма!
Саша пішов.
Підхола! Умница, Артем! Чисто сыграно, играй!
Далі грай. Грай, грай, грай.
Играй!
Ці походу, бля.
Максику газу. Газу бери його. Вот так.
Молодець, Восканян!
Вот так.
Восканян, сейчас класс!
Який що?
Молодець, Артем!
Синій, синій вмітуть. Макс, іди вибити м'яч. Максиме вміту я. Давай, давай, бери.
Хлопці, ви не думаєте, він з ноги б'є?
Ти ж десь те мали бити, лапи.
Тьома і Ілля, зміна.
Вперед, вперед.
Кидай, кидай, доки їх менше.
Тьома.
Кидай, доки їх мало, мало, кидай.
Молодець. А ко там? Тьома пішов. Іди, Саш.
Ну! Ну! Ну!
Грай.
Тьома, понюхав м'яч.
Пасом, пасом.
Не можна дом. Тільки вперед.
Чарлі, та не йди туди!
Тільки вперед. Назад трохи.
Добре.
Тимур, заспокойся, грай свій футбол, добре? Тимур, добре?
Все? Все?
Ага, я другий найде.
Так, іди.
Локтем?
Мені голова ударила, бо що?
Ну так це футбол.
Тимур, там напада грає, там.
Саша, вперед, Саша, вперед. Грати, грати, грати. Грати.
На себе, на себе, Коля, до воротаря.
О, о, Саша, молодець, боріться.
Ти молодець, дуже. Напій води. Напій води.
Давай, Чарлі!
Давай мало.
Толком.